Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Народний депутат Гео Лерос заявив про готовність до фізичного спротиву, якщо після рішення суду його не впускатимуть до сесійної зали Верховної Ради. Як повідомив Лерос у коментарі УНІАН, сьогодні Верховний суд частково задовольнив позов, поданий від його імені, визнав незаконним рішення парламенту щодо відсторонення від участі у пленарних засіданнях до початку вересня дві тисячі двадцять третього року або закінчення дії воєнного стану. При цьому, за словами Лероса, суд не задовольнив позов у частині, де вимагалося, щоб голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на засіданні парламенту оголосив, що рішення про відсторонення було незаконним. З моменту публікації рішення суду воно автоматично вступає в силу, наголосив депутат. Лерос не виключив, що йому можуть перешкоджати пройти у сесійну залу, незважаючи на рішення суду. Але я хочу подивитися на тих, хто буде намагатися не пускати мене на робоче місце, оскільки мене обрали люди і направили представляти їх інтереси. Оскільки таке рішення було ухвалене за повною погодженістю з президентом України Володимиром Зеленським та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, то нехай приходять і персонально не впускають мене до Верховної Ради, зазначив він. Лерос повідомив, що після відсторонення від участі у пленарних засіданнях не намагався потрапити у сесійну залу. Лерос додав, що готовий до фізичного спротиву, якщо його не пропускатимуть на робоче місце. На своє робоче місце я буду прориватися силою, наголосив він. Лерос зазначив, що рішення суду має бути оприлюднено до дев'ятого травня, і після оприлюднення він піде у парламент. Гео Лерос був обраний до парламенту від партії «Слуга народу», але у вересні дві тисячі двадцятого року його виключили з партійної фракції через критику на адресу президента Володимира Зеленського та керівника Офісу президента Андрія Єрмака. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада підтримала рішення про позбавлення Лероса права на участь у пленарних засіданнях. Як повідомив депутат Ярослав Железняк, оскільки Верховна Рада нині працює в режимі безперервного засідання, то Лерос позбавлений участі до кінця поточної сесії. Це початок вересня дві тисячі двадцять третього року або припинення воєнного стану і, відповідно, зміну спецрежиму роботи Ради під час війни. Тобто, скоріше за все, на півроку. При цьому Железняк не уточнив підстави для такого рішення парламенту. Сам Лерос заявляв, що заборона пов'язана з його критикою на адресу керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Також Лерос підозрюється у хуліганстві та невиконанні судового рішення. Йдеться про інцидент у Верховній Раді, коли депутат показав середній палець в бік президента Володимира Зеленського, а також про невиконання рішення Київського апеляційного суду, який зобов'язав Лероса спростувати у Фейсбук заяву про те, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак через свого брата Дениса Нібито займався продажем державних посад. Хоча сам депутат і його адвокати стверджують, що Лерос виконав рішення суду та спростував цю заяву у Фейсбук. Крім того, у вересні дві тисячі двадцять першого року виник конфлікт між Леросом та депутатом від «Слуги народу» Миколою Тищенком. Тоді Тищенко зігнав Лероса з трибуни, коли той критикував діяльність Офісу президента. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.